Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні під'їхало продовження рубрики «Вперед у минуле», а саме огляд наступної четвірки легендарних і поістині незабутніх машин, які колись дарували нам купу вражень у міру своїх особливостей. На жаль, якихось танків уже немає у грі, по крайній мірі у їх первозданному вигляді, а якихось так понерфили, що вони банально розгубили усю свою унікальність. Але як же ж приємно згадувати те, на що вони були здатні. Так як усю техніку я не зможу умістити у один ролик, продовження залежатиме лише від вашої активності. Приємної ностальгії, хоча ні, зачекай, а прошу зі мною, будь ласка, зв'язатися двох донаторів, ось я виведу їхні донати, а Тере і Давіда, а в особистих повідомленнях у танках, ну або якщо у вас немає такої можливості, то напишіть мені на пошту, вона закріплена у шапці профіля в Ютубі. А от тепер приємної ностальгії. Коли ми тільки торкаємося тематики легендарних агрегатів давнини, оминути Т двадцять два середнього просто неможливо. І назвати його першим танком дванадцятого рівня у нашій грі не буде перебільшенням. Мова зараз йде саме про Т Т Х Т двадцять два в реаліях рандому дві тисячі п'ятнадцятого року. СТшний Савок був самим імбовим танком того часу, який в умілих руках міг витягнути самий зливний бій. Щоб ви розуміли, він гнув рандом за часів Вафлі Е сто, і вона йому не особливо заважала. Угу, от настільки сильною машиною був Т двадцять два ес ер. Значить, у нього були, перше, неймовірно броньовані борта і причудлива форма корпуса, які робили двадцять другого не просто незвичним, а поістині унікальним. Та чорт візьми, це єдиний ес те зі щучим носом і фальшбортами. І якщо лоб корпусу ще можна поставити навіть на той час під сумнів, то от екрани – це не просто добре, це чудово. Вони все так же корисні проти кумисів і дозволяють витанковувати найнебезпечніших противників. На підтвердження перед тобою пару уривків, але не думай, що уразливих зон не було. Маска і В Л Д досвідченими гравцями зносились на ура. До речі, це єдиний ес те, здатний на танкування заднім ромбом. Ефективно. Друге, висока шкода на хвилину, три двісті середнього. Третє, комфортна гармата з шикарною стабою. Так, ми говоримо про савкового ес те, але його показники стабілізації усюди складали нуль цілих шість сотих. Та у нього було все. Правда, володарем такої прекрасної суміші Т Т Х Він був недовго. Як ви знаєте, щоб отримати двадцять другого, потрібно було завершити тимчасові бойові задачі два точка нуль, як я їх називаю, у режимі бій до останнього. І зробити це було досить проблематично, особливо в соло. Якщо тебе цікавить інформація про даний режим, ну і взагалі кортить дізнатись про усю хронологію інтерактивів від ВГ із детальним описом, клацай на підказку праворуч зверху і приємного перегляду. А ми повертаємося до заслуженої вкотре нагороди, яка не повинна була б зазнати змін, зважаючи на те жахіття, яке вам довелося пройти, і масу підставних боїв. Мені щиро шкода всіх тих, хто чесним шляхом отримав середнього, тому що патч дев'ять крапка п'ятнадцять знищив увесь шарм і актуальність Т двадцять два середнього. І нехай нерф і напрошувався, але на мій погляд це уже було занадто, так як відняли все, ну хіба що огляд не чіпали. Просто вдумайся, йому зменшили швидкість повороту ходової на чотирнадцять градусів, зрізали в половину стабілізацію під час руху, під час повороту шасі і під час повороту башти, тупо ікс два, але це все ще не критично було б, якби не чіпали параметри точності. Не забули і до прохідності залізти, де по твердим накинули п'ятдесят відсотків, а по середнім і м'яким майже по сорок відсотків. А він, я вам скажу, навіть по рухливості вирізнявся серед побратимів по нації, і все завдяки потужності двигла у сімсот п'ятдесят кінських сил. Але то ще квіточки, куди серйознішого удару зазнав комфорт стрільби. Час зведення збільшено з одного і дев'яти до двох і чотирьох, перезарядку збільшено на нуль цілих шість десятих, а розкид з нуль тридцяти трьох піднято до нуль тридцяти восьми. Блін, це як у якихось ВТ при нормальній альфі. А у нас, нагадаю, сотий калібр на хвилиночку. А, ну і там ще швидкість башти з сорока восьми зменшили до тридцяти градусів. Ви уявляєте, як багато характеристик миттєво порізало ВГ. І це зважаючи на те, що машина була лімітованою, тобто їхня кількість після отримання не збільшувалася. Ось ще один показник того, що машина нереально імбувала. Йшли роки, і про неї ні слуху, ні духу до дві тисячі двадцять першого року. Там розробники таки вирішили хайпанути давно забутим і понівеченим агрегатом на чорному ринкові. І щоб він не здавався таким кактусним, Трохи відкатили нерф. Ну як трохи? Швидкість башти підвищили, час зведення зменшили, не до первісного вигляду, але най так буде. Лише ка де повернуло законне значення, але станом на той рік це було швидше необхідним мінімумом, аніж чимось вау. Виходить, що по факту апу й не було, дивлячись на перечень попередніх погіршень. Тому сьогодні Т двадцять два середній не користується якоюсь популярністю і єдиною згадкою про колишню потужність є доволі міцна бортіна і зовнішній вигляд, який відрізняє його від інших естешних савків. Якщо середнього у тебе хоч є шанс помітити у сучасному рандомі, то наступна машина залишається живою лише у пам'яті тих, хто встиг її застати. Мова про Су сто двадцять два п'ятдесят чотири. Скажу по правді, у свій час я дуже хотів її прокачати і майже став володарем цієї ПТшки, але довбані Су сто М один і Су сто один зі своїми тисячу і однією гарматою похоронили мої потуги. Ну все, мене атакують флешбеки. Уже з моменту введення у гру Су сто двадцять два п'ятдесят чотири здивував усе ком'юніті ПТшерів, так як активний геймплей на цьому класі був лише в теорії і тільки у вузьких колах. Основний кістяк нічого окрім кущів і не знав. Дальня дистанція, улюблена кемперівська позиція і купа противників на відстані, які навіть не підозрюють, що уже потрапили в приціл. Ось вам основне кредо П Т тих часів. І Су сто двадцять два п'ятдесят чотири зломала загальний шаблон своєю появою. Вона була здатна швидко змінювати позиції, вона була здатна блискавично вриватися у стан противника. У неї було хороше бронепробиття і непогане бронювання завдяки кутам раціонального нахилу. Але тут є нюанс, трохи пізніше за нього поговоримо. Давайте детально розберемо Т Т Х. Рухливість, як я вже вище озвучив, найсильніша сторона цієї машини свого часу. І воно не дивно. Серед усіх П Т легшою по масі за сто двадцять два п'ятдесят чотири була хіба вафля дев'ятого рівня, а Савок ще й докупи мав дев'ятнадцять кобилок і максималку у сорок вісім кілометрів. Щоб ви розуміли, найближчий показник по максималці у той час був у Яхтигра і складав тридцять вісім кілометрів. Не знаю чесно, що там по прохідності, але про її першокласну маневреність і швидкість набрання відомо не з билин. Хоча бронепробиття я називаю хорошим, але багато хто зауважить, що воно не надто ПТшне, і я згоден з цим. Але треба враховувати, ми говоримо про дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну десь дві тисячі шістнадцятий навіть. На борту сушки стояла усім відома гармата Т десять, чотириста сорок альфи з пробиттям на ББшці двісті п'ятдесят вісім, на кумисі триста сорок міліметрів.
Цікавий факт, до релізу у дереві модулів знаходилась альтернативна дубінка від діда сьомого, але перед виходом її прибрали. А знаючи, що це савок, неважко зробити припущення про проблеми зі стабою і точністю. Вони були, безперечно. А ще не треба забувати за ка ве ен у мінус чотири, це прям печаль, і кути горизонтальної наводки вісім вліво, вісім вправо. І ось оці всі нюанси витягував як міг Д П М у три сімсот, ка де було в районі семи секунд. І що саме кумедне, за кучність на даній ПТшки всі мої знайомі, які її мали, відзиваються досить, ну скажімо, непогано. Але отут є умова – повне зведення. Ще одна сильна сторона п'ятдесят четвертого – непомітність. Вона являлась поістині еталонною. Якогось стилю і навички маскування вистачало, щоб побачити у характеристиках сорок чотири відсотки під час простою і двадцять вісім відсотків під час руху. Навіть на сьогодні це феноменальні показники. Броню вище я досить голосно назвав непоганою. В цілому, окрім маски, наша дев'ятка нічим більше і не танкувала. Але до переводу у ейч ді у неї хоча б був стик ве ел де і ен ел де, куди магнітились снаряди, і міліметраж по колу був більшим на двадцять міліметрів, що дозволяло лобом і бортом інколи щось таке пережити. Багато хто уже зрозумів, чим чіпляла ця ПТшка своєю нестандартністю і інноваційним геймплеєм. Безумовно, спочатку і на ній ставали в кущики, маскування то топове, але тенденція була запущена, і це головне. Так, із савками на сьогодні завершили. Хто там у нас головний ворог сер сер сер? Кока-кола, жвачка Хуба-Буба. Думаю, ви вже також думаєте про те, що і я. ем вісімнадцять Hellcat. Скільки спогадів у цій назві, і скільки болю, коли ти дивишся на те, що від нього залишилось. Саме кумедне – це те, що клуб шанувальників даного агрегату був максимально великим і різноманітним. Навіть ті, хто не вміли сейвово грати і надавали перевагу виключно броньованим машинам, полюбляли цю відьмочку. Ну що, давайте розберемо, що такого мав ем вісімнадцять, через що його охрестили не лише легендою, а й імбою свого часу. Почнемо з гармати. Його дев'яностоміліметрівка була характерна своїм високим показником Д П М – дві тисячі у розкачці. Повір, одинадцять років тому це було суперове значення, навіть для техніки сьомого рівня. І це не все. Час зведення складав один і сім по дефолту, що уже хорошо, а так як це П Т, стабілізатор не ставився, і нерідко на американцеві ще й можна було побачити посилені механізми наводки, які сприяли пришвидшенню зведення.
Та й стаба до нерфу від повороту башти, а вона вертілась на триста шістдесят, хоч і повільно, була більше, чим прийнятною, тим паче при такому-то часові зведення. Коротше, комфорт стрільби Хелката мало що їм можна було порівняти. Да, пробиття звичайною ББшкою не вражало, всього-то сто шістдесят міліметрів, і як із попереднім об'єктом огляду щось не дуже ПТшно. Але і Hellcat не сприймався як повноцінний ПТ, а швидше як ес те П Т, і на допомогу звичайному снаряду завжди приходив двохсот сорока трьох міліметровий підкол, а цього навіть на вісімок вистачало. Якщо не помиляюсь, і по сьогодні ка ве п'ять має менше пробиття голдою. Гармата була дійсно з розмахом, ну або, як це кажуть, на виріст. Але не лише нею єдині. Рухливість тих, хто ніколи не чув про Хелката, може шокувати. сімдесят два кілометри вперед, двадцять кілометрів назад і двадцять дві кобилки на тонну. Та це чортовий ел те. На жаль, набрання такої максималки застали одиниці, тому що у дві тисячі чотирнадцятому ВГ підшаманило з прохідністю і вже вперед більше п'ятдесяти п'яти по прямій і видно не було. Ну а назад так взагалі біль печаль дванадцять кілометрів. Благо, хоч динаміка у всі часи була прекрасною. Незважаючи на силует, маскування також сильна сторона Хела. сорок три відсотки під час простою і двадцять сім відсотків під час руху. Єдині мінуси – це невеликий запас міцності і відсутність бронювання. Але навіть це мало кому псувало гру на ем вісімнадцятому. На жаль, час не був на стороні Хелката, як і ВГ, хоча вони і дали можливість гравцям насолодитись, тому що перші дзвіночки по його імбовості з'явилися ще в дві тисячі дванадцятому, і ВГ вже тоді хотіли нерфити, але якось все залягло, і от він пожив дванадцятий рік, тринадцятий рік, і вже в чотирнадцятому його очікував глобальний нерф. І після нього все оце, що я зараз сказав, напевно, звучить як казка. Хоча вже швидше як билина, тому що від тієї відьми залишилась лише мітла. Твоїй увазі ще одна машина, на яку без сліз не поглянеш. Король Барабан, найсильніша ел те сьомого рівня, володар найбільшої кількості медалей по типу «За волю до перемоги», які видавались виключно у рамках командних боїв. Та вище перераховане стосується ем сорок один Walker Bulldog. Можливо, хтось навіть не знає про його існування, або не розуміє, що він тут забув, так як зараз це, напевно, один із гірших ел те восьмого рівня. Але мова про ті часи, коли легких танків вище восьмого рівня не існувало, а гілку американських світляків закривав фугасний монстр Т сорок дев'ять. Про нього у наступних випусках. І так як восьмий рівень зайнятий, Булі нічого не залишалось, як поселитися на сьомому. Що він там чудив, відомо лише старожилам. Одна із основних до нього на сьогодні претензій – це габарити. І якщо ви думаєте, що раніше він якось по-іншому виглядав, то ви сильно помиляєтесь. Візуал М сорок першого взагалі не змінився. Здоровенний корпус і продовгувата башта супроводжують його від самої появи. Думаю, не варто пояснювати за відсутність броні і часте критування Б К. От тільки у патчі нуль крапка дев'ять крапка шість навіть техніка восьмого дев'ятого рівнів десять разів думала перед тим, як заагрити на себе бульдога. Про сімки і говорити немає що. І причиною тому слугувала монструозна сімдесятишестиміліметрова Ганта дев'яносто один Е п'ять на десять снарядів, потенційна шкода з барабану якої складала тисячу п'ятсот одиниць. Це і зараз звучить моторошно, а в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий божевілля. П Т, С Т, Л Т і навіть В Т були у повній напрузі весь час, поки Буля ще знаходився живим у команді противника. Уяви собі варіативність ведення вогню при десяти снарядах, які, до речі, не по вісімдесят кусались, а по сто п'ятдесят. Три постріли і альфа умовного захисника готова, а витрати по часу якісь нещасні чотири секунди. Ну це якщо вистрілювати три і їхати або переводити свій приціл на іншу ціль. Як ти міг зрозуміти, ка де між снарядами складало дві секунди. І якщо задуматись, то повноцінна роздача тривала вісімнадцять. А сюди потрібно плюсанути ка де барабану більше, чим у тридцять секунд, і якісь моменти по типу від'їхав, під'їхав, звівся, перевівся. Тобто на все про все ти витрачав одну хвилину бою. Але не забувай, поняття турбач тоді тільки починало зароджуватись, і потенціал лише одного барабану бульки був просто неймовірним. Хоча саме через перезарядку барабану спочатку гравці обирали альтернативну циклічку, як не дивно, В Г і про це тоді потурбувались. А різниця гармат була мінімальною в плані комфорту стрільби. У циклічки трохи краще справи йшли з розкидом, а так в цілому стаба прийнятна у обох, вона однаковою була, а час зведення так взагалі чудовий. Що саме кумедне, з пробиттям у американця проблем не було, а це ЛТшка, прикиньте, я говорю, що у ЛТшки проблем з пробиттям не було. Основний снаряд хоч і був під колом, але з пробоєм сто сімдесят п'ять міліметрів.
І на це жалілись тогочасні гравці. Можете заради жарту подивитись, що там зараз у ел те сім. Голда, до речі, також не промах. двісті десять міліметрів кумисом. Сьогодні на восьмому рівні він має двісті п'ятнадцять Карл. За перенесення на рівень вище він отримав нещасні плюс п'ять. Ох, цей баланс. Вкупу до всього вище перерахованого докидуй ка ве ен в мінус десять градусів. Тобто ці коробчанки не обов'язково і корпус було показувати, щоб розвалити твій агрегат. Але здебільшого, коли на ньому стояв барабан, просто цей танчик вривався тобі в бортіну або уже з невідомого місця розкидував твою срачину. І якщо ти думаєш, що ве ге тоді по аналогії з теперішніми жирними ел те не давало швидкості, прохідності і динаміки, таким як Буля, то ой як сильно помиляєшся. сімдесят два кілометри вперед і тридцять чотири кобилки на тонну при хорошій прохідності. Ніяких проблем з пересуванням і відмінностей від машин свого класу. Останнє стосується і огляду, і маскування. Так, у нього був найгірший коефіцієнт маскування серед ел те, але не суттєво. Ну і це все було через силует. А огляд так взагалі стартував з чотирьохсот метрів, що на сьогодні є не всім ел те восьмого рівня доступним. Без булі не обходилась жодна команда в ка бе, а самі сині брали по дві штуки. Ех, спогади. Шкода, шкода, що на сьогодні лише реплеї можуть показати його незабутній геймплей. І якщо Hellcat із ес те пе те став просто пе те, то ем сорок один Walker Bulldog краще б вивівся із гри. А то дивитись на його страждання, коли гравець намагається його реалізувати хоча б як ес те, без сліз неможливо. І на цій уже не дуже позитивній, але ностальгічній ноті ми будемо завершувати уже другу частину. І повір, на наступні випуски машин претендує чимало. Тому не будь байдужим, підписуйся і ділися у коментарях своїми олдовими спогадами. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати тебе, і він у майбутньому буде тільки збільшуватися.